Дуже багато людей, хто п'є оцей продукт, відмічають, наскільки в них піднімається рівень енергії, проходить втома. І часто мені кажуть, коли, наприклад, вони зупинилися пити, і, наприклад, проходить 2 тижні, 3 тижні, місяць, кажуть, ми хочемо знову, ми хочемо, тому що таке відчуття, що немає енергії, упадок сил. Це просто тому, що наша їжа, все, що ми їмо, воно настільки бідне, що людина з'їла, вона наситила шлунок, но енергії вона не отримала, або на дуже короткий термін отримала енергію. Оця капсулка, я її дуже люблю. Я її випиваю не завжди з самого ранку, буває, що я її п'ю, там, наприклад, в 11 годині дня, перед тим, як зробити якусь, маю багато роботи. Я її беру, випиваю і все. І в мене появляється енергія, натхнення. В людей, які п'ють, проходять депресивні стани, проходять панічні атаки. В них є енергія і сила на весь день. Основне, що в людини є сила. І це просто їда. Це просто їда для наших клітин. В такій капсулці дуже багато вітамінів, мікроелементів, вищі гриби. Людина, коли її п'є, вона отримує порцію на день вітамінів, мікроелементів. Їй не треба це все шукати в великій кількості баночок. І дуже добре, що для нас придумали одну таку капсулу. Одна капсула дає енергію, заряд енергії на весь день. Крім того, ще на клітинному рівні, коли наше тіло, наші клітини споживають таку капсулу, іде оновлення організму, розумієте? Тобто це не є лікарство ніяке. Те, що люди розказують результати, це як додатково, можна так сказати, дія додаткова, що в людини і це, і це, і це проходить. Но придумана вона була для того, щоб людині дати вітаміни, мікроелементи і щоб людина мала енергію, заряд енергії, ефективно прожити свій день. Це можна всім. Немає ніяких побічних дій, повністю натуральний продукт, навіть так скажу вам, веганська капсула. Тільки оскільки наші організми забруднені, то ми починаємо з маленької дози, але досить швидко люди, якщо вони здорові, вони переходять на половину або на цілу капсулу. Це їжа, це наша їжа, яка дає нам енергію рухатися весь день.